Доброго часу доби! В цьому відео ми розглянемо неперервність функції в точці. І так, функція f неперервна в точці ікс нуль, якщо виконуються три умови. Перше, функція є визначеною в точці ікс нуль. Друга умова. Існують і рівні між собою односторонні границі. І третє, значення функції дорівнює значенню границі в цій точці. Тобто, якщо виконуються ці три умови, то наша функція є неперервною. Умови два і три ми можемо використати, щоб записати більш компактно наш вираз. І так, по суті, якщо функція неперервна, у нас мають виконатися оці всі три, оці всі дорівнює. Якщо хоча б одна з них порушується рівність, функція в цій точці має розрив. Якщо ми розглянемо тільки ось оцю частинку, і вона виконується, то кажуть, що функція неперервна справа. Якщо ця рівність виконується, то кажуть, що функція неперервна зліва. Справа зліва, відповідно, по односторонності. Якщо хоча б одна з величин не існує, або якийсь з знаків рівності не виконується, то кажуть, що функція має в цій точці розрив. І так, точки розриву. В математичному аналізі виділяють два роди, або ви можете зустріти в літературі типи. Перший рід або тип, другий рід або слово тип. В другому роді вміщуються всі ті точки, які не входять в перший. Перший рід доволі простий. Існують скінченні обидві односторонні границі. Перший рід поділяється на точки усувний тип, основний вид. Це коли в нас односторонні границі рівні, але сама функція f в точці ікс нуль не визначена. Тобто схематично це буде мати ось такий вигляд. Чого усувного типу називають? Тому що ми можемо функцію цю доповнити до неперервності. Схожі приклади ми розглянемо. Неусувний вид, або ще називають інколи стрибок. Це коли в нас односторонні границі є скінченними, але не рівні між собою. Ну, наприклад, графік може виглядати схоже на щось таке. Тобто, як бачимо по графіку, односторонні границі існують, але не рівні між собою. Тобто функції потрібно зробити певний стрибок по значенню, щоб перейти далі. І так, для першого роду головне, щоб існували скінченні односторонні границі. І причому існували обидві. Тобто другий рід – це ті випадки, коли, перше, одно, хоча б одна з односторонніх границь не існує або є нескінченною. Наприклад, графік два в степені одиниці на х мінус один. Лівостороння границя у нас скінченна і дорівнює нулю, а от правостороння прямує до плюс нескінченності. Або, наприклад, ви вже знаєте одиницю на х. Графік чудовий приклад точки розриву другого роду. В нулі вона терпить розрив другого роду. Також розрив другого роду у нас отримується, коли у нас функція прямує до нескінченності зі знаком, наприклад, тільки плюс, або до нескінченності знаком мінус. На схематичному рисунку ми маємо дві такі точки, які є точками розриву другого роду. Е, і приклад функції, де не існує границі, наприклад, ми візьмемо функцію y дорівнює синус одиниці на x. Це приклад функції, де границі точці не існує жодної з односторонніх границь. Таку функцію ми з вами розглядали раніше. Перейдемо до прикладів. І так, обов'язково перед розв'язком прикладів прочитайте всю теорію, яку вам давав ваш лектор. Давайте аналізувати. Область визначення нашої функції f – це множина всіх дійсних чисел, але без одної точки нуль. Чому? Тому що знаменник перетворюється в нуль. Ви знаєте твердження, що всі елементарні функції є неперервними в області визначення, в кожній точці області визначення. І комбінація або композиція функцій також є неперервною функцією в області її визначення. Тому нам потрібно дослідити на неперервність нашу функцію лише в одній точці. Ми відмітимо, що значення функції f в нулі не визначене. Піднімаємося вище і згадуємо, що якщо у нас хоча б одна з цих трьох умов не виконується, то функція розривна. Отже, ми вже зразу робимо висновок, що тут є, що х нульове дорівнює нуль, це в нас точка розриву. Давайте встановимо, якого вона роду або типу. Знайдемо односторонні границі. Щоб не виписувати кожну окремо, я просто в границі позначу знак плюс-мінус. І так, ми маємо вираз одиниця плюс х помножить на синус одиниці на х. Давайте оцінювати. Одиниця залишається без зміни, бо це константа, мінус нескінченно мала помножить на синус одиниця на нескінченно малу. Але одиниця на х прямує до нескінченності, синус функція на всьому цьому діапазоні обмежена від мінус один до одного. Тобто оцінку ми можемо написати точніше. один мінус на обмежену. А як завгодно мала помножити на обмежену, це як завгодно мала. І того ми маємо границю один. Отже, незалежно від того, справа ми чи зліва рухаємося, у нас границя існує. Причому ми отримали, що односторонні границі рівні, а функція сама в цій точці не визначена. А раз так, то х дорівнює нуль, точка розриву усувного типу або виду. Давайте схематично зобразимо, що ми отримаємо. І так, ось наш нуль, ми маємо одиничку. Функція f від x, значить, у нас буде одиниця відняти x на синус х. Тобто у нас будуть коливання, але отут ми виключаємо ось цю точку х дорівнює нуль. Доповнимо до неперервності, використовуючи запис через систему. Одиниця мінус х на синус одиниця на х для всіх х, які не дорівнюють нулю. І одиниця при х дорівнює нулю. І тепер, якщо ми розглянемо функцію f з хвилькою, або f тільда, або тільда f, З тільдою, ми отримаємо неперервну функцію. Наступний приклад. Це в нас чудова раціональна функція. Функція f не визначена в точках х перше нуль, ну давайте х нуль нуль і х перше дорівнює один. І так, значить, в цих точках, якщо вона не визначена, значить вона вже відразу має розрив. Спочатку розглянемо точку х нуль. Оцінюємо. І так, оцей вираз як завгодно мала, але додатна величина. Ось це відношення одиниця поділити на мінус один плюс як завгодно мала, це буде мінус, від'ємне значення. І вже маємо одиниць мінус один поділити на як завгодно малу, але додатну, тому по оцінці ми маємо мінус нескінченність. Отже, маємо, що х нуль дорівнює нуль, точка розриву другого роду. Знайдемо односторонні границі для точки х один. Ми отримали плюс-мінус нескінченність. Отже, знову ж таки, х один, точка розриву другого роду. Давайте схематично зобразимо, як поводить функція в околі цих точок. І так, у нас точка нуль і є точка один. Якщо ми до, до нуля прямуємо, нема різниці, чи справа, чи зліва, ми завжди отримаємо значення мінус нескінченність. Отже, наш графік буде прямувати до мінус нескінченність. Є. Якщо ми прямуємо до одиниці справа, то ми отримаємо плюс нескінченність. Давайте відокремимо собі таку лінію. Ми прямуємо до плюс нескінченність. Якщо ми до одиниці прямуємо зліва, то отримаємо мінус нескінченність. Отже, тут буде ось так якось. І так, ми схематично зобразили, як поводить себе функція. При виконанні домашнього завдання схематичне зображення функції є обов'язковим. Наступний приклад. Область визначення функції. По-перше, в першому множнику у нас дріб, а отже х не дорівнює нулю. Під логарифмом записаний вираз одиниця плюс х, що ділиться на одиниця мінус х, але логарифм визначений для значень, які більше нуля. Також під логарифмом в цьому дробі є значення одиниця мінус х. Знову ж таки маємо дріб, і знаменник нулю не має дорівнювати, тобто одиниця мінус х не дорівнює нулю. Звідси що ми маємо? Що х не дорівнює нулю і х не дорівнює мінус одиниці. Паралельно з цим використаємо метод інтервалів. У нас є дві точки мінус один, і вона виключена, і один ми також виключаємо, тому що в нас тут строга нерівність. Акуратно визначаємо знаки на кожному з інтервалів. Мінус, плюс, мінус. На основі цього всього, що ми сказали, можемо сказати, що х належить від мінус одиниці, мінус одиниця не включається, до нуля, нуль також не включається, в об'єднанні нуль, один. І так, ми отримали з вами обмежений діапазон зверху і знизу скінченним значенням. А раз так, то ми обов'язково з вами маємо перевірити на односторонню неперервність нашої функції. По-перше, функція f не визначена в точках х перше, це у нас мінус один, х друге нуль і х третє один. Оскільки вона не визначена, то ми вже не можемо сказати, що функція неперервна зліва в точці один чи неперервна справа в точці мінус один. Тобто одностороння неперервність вже відпадає. Перевіримо односторонність, чому дорівнює границя при х прямує до нуля справа зліва від нашого виразу. І так, оцінюємо. Одиниця поділити на як завгодно малу, це буде як завгодно велика, помножить на логарифм. А тепер, якщо ми замість х підставимо як завгодно малу, ми отримаємо логарифм одиниці, а логарифм одиниці це нуль. Що ми маємо невизначеність. На минулому відео ми вже розглядали схожий приклад, і там ми застосовували другу чудову границю. Спробуємо тут зробити те ж саме. Підлогарифмічний вираз ми можемо представити як одиниця додати мінус два ікс, що ділиться на одиниця мінус х. Цей вираз прямує до нуля. Отже, ми отримали одиничку плюс як завгодно мала величина. А раз так, виконуємо наступні дії. Отримаємо. Згідно з другою чудовою границею, цей підлогарифмічний вираз прямує до числа е, а відповідно весь логарифм буде прямувати до одиниці. Оскільки це скінченне значення відмінне від нуля, це важливо, тому що у нас тут, по суті, добуток функцій, тому ми цю одиничку викинемо за знак границі. Отримаємо. Після скорочень ми отримаємо відповідь два. Отже, ми отримали, що односторонні границі існують і рівні між собою, але функція в точці нуль не визначена. Відповідно, що ми можемо сказати? Що х дорівнює нуль, точка розриву першого роду, усувний тип або вид. Ага, ми ще одне не зробили. І так, ми визначились тепер по односторонній. Давайте подивимося, що у нас буде на краях, тому що наш відрізок обмежений. І так, границя х прямує до мінус один від нашої функції f від x. Давайте аналізувати. Оскільки область визначення від мінус одиниці до нуля і від нуля до одиниці, то до мінус один ми можемо прямувати тільки справа. Тому буде мінус один зі знаком плюс. Давайте оцінимо. У нас буде один поділити на мінус один плюс нуль, помножити на логарифм один плюс мінус один плюс нуль, поділити на одиницю віднять мінус один плюс нуль. Тобто у нас буде мінус один помножить на логарифм плюс нуль поділити на два. Але згадуємо графік логарифму. Коли ми наближаємося до нуля, ми наближаємося до мінус нескінченності. Отже, цей вираз прямує до мінус нескінченності. Мінус один на мінус нескінченність дасть знак плюс нескінченність. Отже, в нас в точці мінус один є вже асимптота, вертикальна асимптота до одиниці. Знову ж таки, оскільки в нас діапазон від мінус один до нуля, від нуля до одинички, то до одиниці ми можемо спрямуватися тільки зліва. Оцінюємо.
Так, одиниця помножити на логарифм два поділити на плюс нуль. Підлогарифмічний вираз прямує до плюс нескінченності, тобто стає як завгодно великий, а логарифм від як завгодно великої величини є як завгодно велика величина. Уточнимо, що додатня величина, да? Тобто буде також плюс нескінченність. Все. Тепер ми можемо зобразити схематично, як у нас поводиться функція в околі цих точок. І так, нам потрібна точка два. І беремо мінус один, нуль, один. Якщо ми прямуємо до мінус одиниці, то графік наш спрямується до плюс нескінченності, тобто буде десь отак. Якщо ми прямуємо до плюс одиниці, то графік також спрямується до плюс нескінченності. Якщо ми прямуємо до нуля, то наш графік спрямується до двох, незалежно від того, чи рухаємося ми справа чи зліва. Все. Стрілочками ми показуємо в околі точки, куди прямує значення функції. І доповнимо нашу функцію до неперервності. Завдання виконано. І ще один тип завдань. Функція задається як сукупність фрагментів функції. Аналізуємо. Перший момент, який можемо сказати, що функція визначена на відрізку нуль, чотири. Перевіряємо, чи ми не помилились. І так, нуль включається, включається. Точка стику двох функцій у нас тут є точка один і точка дві цілих п'ять десятих. І ми бачимо, що в одиниці є включення і в дві цілих п'ять десятих є включення. А отже, в кожній точці відрізка від нуля до чотирьох нуль чотири функція є визначеною. Далі. Дивимося по кожному діапазону заданому. Функція два корня з х в діапазоні від нуля до одиниці визначена? Визначена. Аналогічно всі інші також визначені. Тобто функція визначена в кожній точці відрізка нуль чотири. Значить, в кожній точці проміжку функція неперервна. Функція неперервна як елементарна функція. А отже, де в нас може бути захований розрив на стиках цих функцій. І так, ну, давайте від самого початку порахуємо f від одиниці, чому дорівнює. F від одиниці, дивимося, де у нас одиниця включається. Включається ось тут, це буде два корня з одиниці, і тобто два. F від друга точка стику дві цілих п'ять десятих. Включається в другий, це буде два помножити на дві цілих п'ять десятих мінус сім. І отримаємо мінус два. Визначили значення функції в точках, де зліва і справа ми маємо різні задання функцій. Давайте знаходити односторонні границі. Оскільки в нас зліва і справа функції різні, наприклад, біля одиниці ми бачимо, що різне задання, то ми тут обов'язково вже розписуємо повністю, без скорочення. Х прямує до одиниці справа, дивимося, яка функція задана на множині чисел, які більші за одиничку, рядом з одиничкою. Правильно, чотири мінус два ікс. Це досить гарна функція, легко і просто описуємо границю два. Отримали два. І це ж дорівнює функції f від одиниці. Тобто вже зараз ми можемо сказати, що функція неперервна справа. Діємо далі. І так, ми з цього всього встановили, що f від одиниці дорівнює значенню границі, односторонній границі. А отже, висновок, що в точці х дорівнює один функція неперервна. Наступна точка. І так, дивимося. Справа це у нас буде вираз два ікс мінус сім. Тобто, коли ми підставимо, ми отримаємо мінус два. Тобто це дорівнює f від дві цілих п'ять десятих. Отже, тут ми можемо сказати, що функція неперервна справа. Зліва мінус один. І це не дорівнює f від дві цілих п'ять десятих. Отже, в точці ікс два дорівнює дві цілих п'ять десятих ми маємо скінченні границі, але вони різні. Отже, це точка розриву першого роду. І тепер наша задача побудувати схематичний графік нашої функції. Оскільки діапазон невеликий і значення досить гарні, будемо будувати більш-менш точно. І так, в нулі наша функція дорівнює нуль. В одиниці ми встановили, що функція дорівнює два. В дві цілих п'ять десятих ми встановили, що це дорівнює мінус один. Так, і в чотирьох наша функція дорівнює один. Є. Тепер акуратно будуємо нашу функцію. І так, перша функція у нас обидва кінці визначені від нуля до одиниці. І це два корні з х. Схематично зобразили дугу вітки параболи. Далі ми встановили, що одиничка точка неперервна, тому тут ми спокійно залишаємося закрашеним. Далі, наступний графік чотири мінус два ікс. І тут ми дивимося, він заданий від одиниці до дві цілих п'ять десятих. Одиниця у нас це прекрасно неперервна. А от коли ми прямуємо до дві цілих п'ять десятих зліва, ми отримуємо значення мінус один. Але ми прямуємо до цього значення, тому цю точку ми виключаємо. І це в нас буде відрізок прямої. І два ікс мінус сім, знову ж таки, відрізок прямої. Все, ми щойно схематично зобразили наш графік функції. На цьому дякую за увагу. Бажаю всім успіхів!